Ну, дивиться новини, то знає, що Студентська свобода виїжджала 4 січня в Київ на вахту і допомагала місцевим, допомагала київським опозиціонерам, київським мітингуючим в розбудові Козацької Січі в центрі Києва. Ось, це по-перше. По-друге, які там були висновки зроблені, да? Якщо, наприклад, є певна грубість, да, там серед представників мітингуючих, є таке. Але ми всі повинні розуміти, що це так звана Козацька Січ, і, в принципі, там збираються радикальні люди. Ну, а на Козацькій Січі не було там людей, котрі плакалися, котрі жалувалися на щось. Там були, ну, бійці були. От, тому, в принципі, це все речі очевидні. Це по-перше. По-друге, дуже велике прохання. Хто буде їхати в Київ завтра або післязавтра, після-післязавтра, то повинні розуміти, що є там хлопці, так звані в масках. В принципі, зараз тут в масках 1/3, да, там, мітингуючих. За того, що прийняли закон, тому що не можна носити якісь там речі на обличчя, прикривати.